Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю. У нас на дворі така собі погода. Ніби сонечко було, але вже тепер зайшло, бо вже трошки пізніше. А я сьогодні, як завжди, готовка, треба трохи наготувати, бо Артур є, Дениско є. Коротше, друзі, трошки приготувала, зараз покажу, що. Сьогодні такі налиснички, друзі, зробила з маком, з родзинками всередині, а зверху шоколад. Артур вже чекає. Прошу. Привітайся, до речі. Чекає, поки мама завершить зйомку. Смачно?
Так.
Так, а ми з Дениском сіли їсти. Курячий бульйон з вермішелю. Дениско також, Дениско, смачного і привіт. <laughs> І спекла сирної полоски. І ще одна бляшка вон підкисає. Ось такі в нас сьогодні приготування. Так, і, як завжди, в мене прання. <laughs> Прання, прання. Я не знаю, люди. У вас теж так прання? Кожен день є прання. Кожен день в мене щось назбирується, я не знаю звідки. Все пралка повна. Ну, коротше, добре, друзі. А я що, збираюся зі своїми хлопцями, йдемо на цвинтар через те, що е, вчора возили козу до ЦАПа. Не мали коли, а сьогодні треба піти помолитися, запалити свічки. Трошки з запізненням, але, знаєте, друзі, кажуть, ліпше пізно, ніж ніколи. Значить, що? Збираємося, йдемо. Ви йдете з нами. Пішли. Так, друзі, їдемо, але ще заїхали в магазин, чоловік вийшов. І дивіться, мої дітки. Ой, да? Ой, да, я ще чекаю в цьому в машині. Але дивіться, як бавляться. О! І кажеш, що дитині п'ять років, а що Артурові вже буде <laughs> скоро вісімнадцять. Ну і що зробиш? Діти. Я кажу, зараз прийдуть люди з того будинку, зараз вас на женку, діти мають кататися, вони позалазили такі великі хлопи. О, далі турніки є, далі турніки пішли. Ось так. <laughs> Я вам скажу, що Артур хоч набагато худіший від Дениса, але він має більшу силу. Чи це за рахунок того, що він доросліший? Чи за рахунок того, що він легший, я не знаю. <laughs> Але дійсно в нього більше сили. О, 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 тут мали люди на що зглядатися, люди ходять. <laughs> Я не можу з тих дітей. Да.
Ось тако не раз дивлюся на своїх хлопців і так собі, друзі, думаю. Добре вже, вони такі великі у мене, помічники мої, вже мені так добре. Але як собі згадаю, як то було, друзі. Одне було маленьке, в колясці, друге за руку плаче маленьке. В них різниця в два і чотири місяці. <laughs> Я думала тоді, що я зійду з розуму. Думала, боже, коли вони виростуть, коли я зможу видихнути. Друзі, я не знаю, коли час прийшов і вони виросли. Взагалі не знаю, чесно. Але тоді було так тяжко. Я думала, що морально просто того всього не винесу. А тепер... Тепер вже мені добре. Наступив вже той період, що я... Ех, можна сказати, що вже все якби позаді, але... Але життя така штука, що нам все підкидає якісь нові і нові випробовування. Друзі, сижу, сижу в тій машині, наш таток пішов десь пропав. Пропав! Нема його. Хлопці вже весь майданчик обслідували, вже всюди перелазили, передивилися. Я висиділася. Нема. Чекаємо, вже на цвинтар приїдемо, де, певно, темна ніч. Ну, що зробити? Але знаєте, що, друзі, основне? Основне, що в машині не чути козою. <laughs> Не чути, вже вивітрилося, слава Богу. То, вірніше, не козою, то цапом чути, знаєте, як то казати. Навіть Артур сів, каже, щось нічого не чути, ти казала, що так смердить. Кажу, вже вивітрилося. Добре, друзі, зараз їдемо на цвинтар.
Ну, ми нарешті прибули. Нарешті ми прибули на цвинтар. Трошки вже темно, але нічого. Цвинтар ще горить, друзі, бо свічки тепер ж довго. Там сімдесят дві години можуть горіти. Певно, від сорок вісім.
Куди поставити?
Одну тут поставиш, на бабцю, одну на діда сюди. Наоборот.
Тут чи тут?
Ні-ні, на цей всередині, там, де земля. Ну все, молимося. Ти вже запалив зразу? Ой, друзі, нас так багато похованих. Моїх рідних багато і це. І, але чоловіка один гріб, <laughs> де, де багато всіх. А в мене треба по цілому цвинтарі. От зверху йдемо. Вниз, вниз. І ще підемо зараз туди далі. Вже вон темно. Вже нарешті спустилася чоловіка. Родина тут похована, але вже дуже темно. І ще нам там внизу треба. Ще там до мого тата підемо і, і підемо до мого вуйка. Так. Він був дуже маленький, друзі, він мав всього-навсього рочок, дитина померла. Що темно, хлопці моляться, палять, я теж.
Геня, тобто Григорій, що?
Євген, е, дивіться, друзі, купа свічок, що світиться. Ми вже прийшли до мого тата на гріб і ще йдемо ще на один гріб. Виходимо. Але дивіться, від вчора все світиться. Всі свічки світяться.
Я другий.
Так, останній гробик. Останній гробик. Це мого тата, е, друзі, був братик. Братик маленький. Ще одну пали. Так, молимося і виходимо. Нам на дорогу, наш тато вже пішов до машини, він не може стояти. Ми вже є вдома. Все. Прийшли, передягнулися. І що, зараз ще трошки йду господарку обходити, бо воно вже темно, вже шоста година десь. Ой, друзі, такий у нас сьогодні був день. Нині день такий не дуже веселий в мене, бо чоловік знов поїхав в лікарню, положили його в лікарні, знов його капають. Надіємося на краще, надіємося, що знімлють больовий поріг, який в нього зараз є. Піде на покращення. Якщо не знімлять, якщо не, не поможе йому то капання, будемо щось вирішувати інше, але Коротше, нічого не знаю, друзі. Так що, якось так. Не падаю духом, не нічого не переживаю. Ну як, може так кажу, але все одно щось там трошки переживається. Але знаю, що все буде добре. Все буде добре, бо ми віримо, знаємо і все буде добре. Добре, друзі, вам сьогодні дякую за ролик. Дякую, що були зі мною. Усе. На сьогодні кажу всім па-па.